Учениця 10 класу, Сабодаш Аліна, Тарас Григорович Шевченко, розрита могила. Світе тихий, край милий, моя Україна, за що тебе сплюндровано? За що мамо гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичанью не вчила? Молилася. Турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю, навчала, виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі, панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою країну, що колишучи співала про свою недолю, Що співаючи, ридала, виглядала волю, Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала, степи мої запродані жидові німоті, Сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпру, брат мій висихає, мене покидає, і могили мої милі москалі розриває, нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом переверні, нехай підростають, та поможуть москалеві господарювати, та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. В четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали, що там схоронили старі батьки? Ех, як то! якби то знали те, що там схоронили, не плакали б діти, мати не журилась.